Всі живі, здорові, відбулися переляками, незначними ушкодженнями, і за це велика хвала Богу.
двадцять сьомого червня відбувся брифінг ректора Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Ігора Чудика щодо наслідків суботньої варварської атаки по території вишу, міста і руйнувань, які були спричинені російськими загарбниками.
По руйнуванню доволі серйозні масштаби. Ми маємо біля дев'ятсот сорока зруйнованих, пошкоджених вікон. Заскління у нас доволі серйозно постраждало. Є руйнування, які потребують експертного висновку щодо можливості подальшої експлуатації двох корпусів навчально-наукових, однієї лабораторії.
За експертними оцінками, на відновлення пошкодженої інфраструктури потрібно близько ста мільйонів гривень. Але найголовніше, каже очільник навчального закладу, вдалося уникнути жертв та зберегти життя людей.
Щодо людських жертв їх не було, щодо ушкоджень людей їх не було. Нас оминула, напевно, ця трагедія людськими жертвами. Ми щиро, як то кажуть, вдячні долі Господу Богу за те, що немає жертв в прилеглих будинках і територіях, які межують з нашим університетом. Також є інфраструктурні пошкодження, є пошкодження всередині в квартирах, будівлях. Всі живі, здорові, відбулися переляками, незначними ушкодженнями.
Ігор Чудик запевнив, що сьогодні університет працює, відновлюється і оновлюється.
Сьогодні університет, який ви відвідали, він працює. Ми маємо повноцінний процес освітньої діяльності. Сьогодні відбувається атестація на території нашого університету і відновлювальні роботи є вже зразу задіяні, і відповідно наукова діяльність. Функціонують лабораторії, центри і освітні середовища, які не були вражені і не були пошкоджені з інфраструктурних об'єктів по прильоту.
А водночас ректор технічного університету закликав не вірити міфам та ІПСО, які розсилає ворожа пропаганда та певні інформаційні ресурси.
Всі міфи, які тут говорили стосовно процесів, пов'язаних з збиранням якихось літальних апаратів, дронів, це є все міфи, це є все вигадки, це не відповідає дійсності. Я, як ректор університету, про це говорю вам відкрито. Не вірте, і університет працював і працює як освітня установа. Тут немає жодних питань, жодних процесів, пов'язаних з роботою у військово-цивільному плані.
У планах університету нафти і газу упродовж двох найближчих місяців максимально відновити усі постраждалі від ракетного удару об'єкти, щоб з першого вересня повноцінно запустити навчальний процес. Андрій Менів, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.